Якщо ви майстер-плиточник, який ніколи не працювали з епоксидною фугою, і від слова епоксидка ви боїтесь того слова як вогню, то вам потрібно скористатись епоксидною фугою компанії VIM, друзі. Ось так вона виглядає. Це вона максимально дрібнозерниста. Ну, понятно, коли зумити, то видно такі невеличкі піщиночки, але насправді вживу вона дуже мілка. Роботу робив Вадік, щоб ви собі розуміли, він не є такий суперпрофесіонал.
Ти прям давай не це.
Ні, ну, але ну, дійсно зроблена дуже так дрібнозерниста фуга. По ціні вона вартує за 2,5 кілограма, чи 2, двушечка там.
2 кілограми.
2 кілограма 1600 гривень, але враховуйте, що тут ми не використовували абсолютно ніяких змивок, лише гарячу водичку.
Саме головне чаще міняти.
Кожен заміс там 500 грам.
Ну, я мішаю 450. Ну, якщо ви перший раз берете, лучше.